Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff два. Ну що, поїхали? Let's go! Мяу-мяу. Так. Так, давайте подивимось, що так, хтось е, запити до, у друзі. Так. Е, додати, додати. Так, все. Додав. Так, давайте хочу в магаз ідемо. Давайте купимо Fable Box. Так, купити. Так, чпуньк. Так, шукаємо. Так, ось, відкрити. Так, ну що, давайте подивимось, який скінчик випаде. Е, так, давайте. Один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так, давай, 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 давай. ю ес пі Find Uncommon. Е, ну він класний, але в мене такий є вже. Так, окей. Так, ну класний скінчик. Так. Окей. Так, хтось мене запрошує. Так, іде. Так, натискаємо грати. Так, закладання бомби. Так. Так. Пишемо привіт. Так, мапа Sandstone завантажується. Так, що, де він? Привіт. Так, давай подивимось. О, крутий скінчик. Крутий. Ха, привіт.
Так. Oh my God. Так, беремо берети. І ось так. Так, все, матч почався. Так, давайте подивимось, який скінчик. Так, е- е- скінчика немає. У мене теж не було нічого страшного, але вже з'явився. Е, хто бачив минуле відео, у мене крутий скінчик. Так, вибачай, чувак. Е, о, крутий скінчик, дякую тобі. Так, беремо гренку та одразу її кидаємо, щоб вона залетіла. Як? Капець, капець. Oh my God! Е, другий поверх. Молодець, лайкосик залітає. Так, беремо М чотири А один, беремо гренки. Та капець, я натиснув стріляти, натиснув. Так, круто. Так, ось так, ось так і ось так. Так, все, let's go.
Е, до речі, дуже крутий скінчик, дякую. Капець! Це ж е, валу штані наклав. Капець, круто. Там ще й цей, як його? Щочик. Капець, я теж такий хочу. А де взяти? Та ну! За вимки зняв, капець. Я хотів з скінчиком побігати ще. Дуже крутий, мені подобається. Так.
Bomb has been planted. Defusing.
Я відпустив, щоб натиснути стріляти, і не встиг. Капець. Я у шоці.
Так. Так, а що там, що там, що там, що там, що там? Капець, не встиг добігти. Хотів подивитися скінчик. Так, беремо гренки.
Bomb has been planted. Terrorists win.
Я натиснув стріляти, капець. Набоїв не вистачило.
Bomb has been planted.
О, у мене такий.
Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
У мене теж такий скінчик. Так, беремо греночки. Так, все, let's go, let's get it. О!
Я влучив! Так. Чпуньк лайк. Так. До речі, хтось питав, е, е, я граю у три пальця.
Bomb has been planted.
Капець, де? Де? Що, зверху поставив? А, так, зверху була. А я бачу, що то є, то нема, то є, то нема. Не мог зловити, щоб е, розблокувати. Капець. Я у шоці. Ні-ні! Ні-ні-ні!
Так, що там? Що? Ну, такий скінчик крутий, у мене такого немає. Дякую за скінчик. Так, візьмемо гриночки. Oh my God, oh my God. Так, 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 так. Скінчик, скінчик, скінчик. Встиг взяти. Так, вісім сім. Все, так сьогодні круто зіграли один на один. Передаю тобі привіт, дякую за гру, мені сподобалось. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю Standoff два. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!